Вихователі, відгукніться. Лозівським дитячим садочкам не вистачає працівників, тому управління освіти, молоді та спорту запрошує на роботу спеціалістів з досвідом та випускників вишів.
У лозівських садочках говорять, їм не вистачає вихователів. Ця проблема існує вже декілька років, зазначають в управлінні освіти, молоді та спорту.
Ми своїми силами намагаємося її вирішити. Звісно, деякі вихователі працюють на півтори ставки, в деяких дитячих садочках і завідувачі працюють на дев'ять, там, на шість годин вихователями.
За словами начальниці управління Вікторії Урванцової, зараз їм не вистачає вісім вихователів. Працювати у садочках запрошують як досвідчені кадри, так і спеціалістів, які тільки завершили навчання.
Сьогодні в наших навчальних закладах створені сучасні комфортні умови як для дітей, так і для роботи. В закладах працюють креативні, творчі вихователі, які стануть наставниками. Тому, шановні студенти, ми запрошуємо вас в наше місто. Навчайтеся і приходьте.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.